У березні 2024 року у великій залі Дніпропетровського мистецько-художнього коледжу культури відбувся незвичний просвітницький концерт "Музика, танець, Україна", де я була співавторкою і ведучою. Основу програми склали хореографічні номери колективу класичного танцю "Подих", які поставила старша викладачка коледжу Наталія Демченко на музику українських композиторів Миколи Лисенка, Бориса Лятошинського, Миколи Дремлюги, Романа Гриньківа, Бориса Лепкого, Михайла Клачевського, Миколи Овсяніко-Куликовського. Глядачі також побачили номер "Щедрик" на музику Миколи Леонтовича у виконанні класу Ізабели Живори. Почули журбу Миколи Лисенка від Ольги Зайцевої, гавот зі збірки «11 етюдів у формі старовинних танців» Віктора Косенка у виконанні Олени Кулішкіної. Пролунали і вокальні твори у виконанні студентів. Бандуристка Анастасія Шамрай заспівала романс Ольги Буги на вірш Ліни Костенко.
Чи побачу вас, чи ні? А може, власне, і не в тому справа.
Сергій Савенко – романс Віталія Кирейка на вірш Тараса Шевченка.
Тече вода із гаю, то попід горою.
А я поєднала усі ці твори та номери оповідями про композиторів.
У танцях з іноземних допускалися лише полонез та кадриль, інші ж. Він взагалі був душею товариства і вносив в нього щирість захоплення.
Ідея такого заходу народилася у Наталі Демченко, коли вона відвідала наш із піаністкою Оленою Лонгіновою концерт української музики, який ми проводили навесні 2023 року у музеї «Літературне Придніпров'я».
Ось що про задум і концепцію заходу ми розповіли телеканалу "Відкритий".
Я дуже хотіла зробити формат такого заходу, і коли ми розповідали багато про українських композиторів і в поєднанні з хореографією. Ми відкривали наші імена забутих композиторів, тому що вони не так часто звучать там на радіо, на телебаченні, і це потрібно зараз піднімати своє українське мистецтво.
Мені дуже цікава біографія українських композиторів. Я надзвичайно люблю біографію Миколи Лисенка, люблю його музику, люблю його як людину, як громадського діяча. І мені здається, що він вартий того, щоб ми його популяризували. Не лише Лисенко, в українській скарбниці дуже багато імен, які варті того, щоб ми зараз про них згадували. Особливо зараз, коли йде процес деколонізації, коли ми все більше і більше звертаємося саме до нашої спадщини, вивчаємо нашу культуру. І тут є що вивчати, є чому чудуватися, є що любити.
Кличуть кру, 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 в чужині умру.
Березневий концерт став першим бенефісом колективу "Подих" за часів повномасштабної війни.
У нас 28 лютого 22 року повинен бути скластися ювілейний концерт «Подиху» в театр Дромікон.
Ось у мене в руках є квитки, запрошення на ювілейний концерт колективу "Подих", який мав відбутися.
Але, на жаль, війна це завадила, і всі ті дівчата, коли були там 2 роки тому, вони вже випустилися, вони вже дорослі, а мені потрібно було починати спочатку. Сьогодні був перший виступ оновленого складу колективу «Подих». Сьогодні виступали дівчата першого та другого курсів. Це тільки їх початок, і ми вже змогли зробити такий формат. Ми відновили 7 номерів за півроку, це дуже багато. Але також ми робимо і нові номери. Тобто ми не зупиняємось, ми працюємо. Дівчат я налаштовую на кращі думки, налаштовую на позитив і, звісно, на нашу національну свідомість, на патріотичне виховання.
Зараз Наталія Демченко зі своїми дівчатами уже подумки готуються до великого концерту з нагоди десятиліття колективу. Більше про "Подих" ви можете дізнатися з фільму, який ми робили до п'ятиріччя колективу, і посилання на який є в описі відео. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!